Саме гарячіше питання це ми, наприклад, ще не знаємо, і це в такому, що навіть ніхто не знає поки що, як буде з землею. І якщо ми переходимо, створюємо ОСББ, значить земля наша як то повинна бути ограничена.
Баба Люда жила, я б теж могла викинути.
Ми повинні це знати, але поки міськрада на це роз'яснення нічого не дає.
У мене совість адекватна.
Якби ми не будемо платити за землю.
Тим, що біля мусорки.
А може, й пред'являть. Цього ми не знаємо, оце важливо.
Так ні, я не заварила.
Питання таке, як боржників, от хто не платить, що з ним, як от робити, як от воно, як уже, вони ж будуть розказувати зараз, що вони роблять з боржниками.
Там теплички є. Ну ти ж кухню не йшла, я ж тебе звала. Ти не йшла туди.
Все ясно.
Тобто сьогодні зібралися майбутні голови ОСББ, які будуть організовувати
Та навіть не голови, просто
Він
небайдужі люди.
так, більше.
А ви будете головою ОСББ об'єднання?
Ні, я думаю, що не буду, передам <laughs> молодим. Но
А чому не хочете на себе брати цю відповідальність?
та там багато роботи, скажімо. Це не просто.
Чи важко у вас взагалі хтось визначився в будинку?
Ні, ні.
Ніхто не хоче брати на себе відповідальність.
Нас поки не визначився, ми думаємо і навіть дала згоду Алла Олександрівна, нас дала згоду на наш будинок бути управляючим, і вона має вже 3 будинки, чи там 4, я не знаю. І наш будинок вона якби згода.
Тобто не обов'язково, якщо хтось керує будинком, щоб це був мешканець саме цього будинку.
Не обов'язково.
Не обов'язково про ОСББ.
Хоча бажано, так і Алла Олександрівна говорить, що бажано, щоб хтось був з будинку. Ну, як немає таких мешканців, за світло, так же воно так і залишиться, ми так розуміємо, воно ж так і залишиться, так як платили в обленерго, так і будуть платити. І теплосеті, і водоканал. Тут же то тільки ЖЕК, то що за комунальне, оце ж воно ОСББ, оце є за комунальне, і там уже буде.
Вместо ЖЕКа буде ОСББ, да?
Ні, да, вместо ЖЕКа, як би так сказати, в кожному домі. Ну тут ще є жінок. Оце ж за кожну, навіть аварійка не буде приїжджати просто так. Отак як зараз приїжджає аварійка, тоді ні.
Не буде приїжджати?
Ні, вона буде, але треба розплачуватися.
За все треба платити.
ОСББ. За все треба платити. Вони ось водоканал до колодця і все. А далі там вже.
Так і зараз, в принципі, це ж не безкоштовно, але від ЖЕКу йде, ну.
Да, зараз безкоштовно, то, мабуть, ЖЕК там якимись
Тоді ЖЕКа не буде, а буде ОСББ.
цими розрахунками ЖЕК розраховується, я так думаю.
Тобто більше коштів будуть затрачати мешканці саме будь.
Обов'язково.
Конечно.
Більше, звісно. Зараз ми платимо ЖЕК, я вже підрахувала, да? Ми платимо 72 копійки за квадратний метр. А тоді це саме менше гривню, саме менше гривню. Ну, з гривню це, як я підсчитала по нашій квадратурі, ми маємо десь 3500. А що таке 3500? Це нічого.
Ну так.
Управляючому, дворнику, це ті, що на постійній основі, і бухгалтеру. І що, залишається 500 гривень? Так що
Тобто на ремонт і на все інше не буде.
Бачите, 70% треба відшкодовувати Ощадбанк.
Через Ощадбанк це повинно здійснюватись, так?
Да.
Ні, це вже Та підожди, Света, це тобі.
Ось написано тут. Як буде ОСББ.
Як буде ми внедряти, ОСББ буде внедряти енергозберігаючі ресурси.
А як же ж без них?
Завжди, це ж сумасшедші суми. Ти думаєш, що це так? Ти спочатку хоч попрацюйте, подивіться, що у вас буде, а ви вже енергозберігаючі. Там тисячі.
Я б уже зараз відказалася від нього. От кого? От ОСББ. Хай би лучше ЖЕК був. А не тут будуть крутити грошима нашими.
Пономаренко Віра.
Пономаренко Віра, так? Дякую вам.